Перед початком відео хочу сказати слова вдячності моїм постійним глядачам. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. Соломія повернулася в село свого дитинства, що загубилося в забутих степах, не з ностальгії, а з обов'язку. Як історик-архівіст зі столиці, вона мала оцифрувати старі церковні книги та особисті щоденники свого діда, місцевого священика, який помер місяць тому. Село вмирало. Молодь виїхала, залишивши по собі порожні хати з вибитими шибками та старих, які доживали віку в полоні спогадів. Над усім цим на низькому пагорбі, ніби надгробок над цілим селом, височів кам'яний велетень, старий покинутий вітряк. Його лопаті давно згнили, але кам'яна вежа стояла непорушно, кидаючи на село довгу неспокійну тінь. Дідів будинок зустрів її запахом ладану та сухого полину. Розбираючи його папери, Соломія знайшла те, що не входило до офіційного архіву – кілька товстих зошитів у шкіряній палітурці. Це були його особисті щоденники. Поміж записами про служби, хрестини та похорони вона почала знаходити дивні тривожні нотатки, написані тремтячою рукою. «Вітер знову голодний», – писав він, «камінь кличе». І найчастіший, підкреслений кілька разів запис «Ніколи не відповідай на скрегіт». Соломія, людина науки, віднесла це до старечих забобонів, метафор самотності у вимираючому селі. На третю ніч здійнявся сильний степовий вітер. Він гудів у димарі, хитав голі гілки акацій і приносив із собою звук. Низький, ритмічний, скреготливий, від якого вібрували шибки. Це був звук обертання важких кам'яних жорен. Він долинав з пагорба, з вітряка. Просто вітер завиває в руїнах, прошепотіла Соломія, намагаючись переконати саму себе. Але звук був надто методичним, надто механічним, наче хтось невидимий змушував столітні жорна повільно обертатися. З того дня вона почала відчувати на собі погляд. Працюючи вдень у старій церковній ризниці, вона раз у раз підводила очі до вікна, що виходило на пагорб. Їй здавалося, що тінь від нерухомого вітряка живе своїм життям. Вона повзла, видовжувалася, іноді, всупереч положенню сонця, тягнулася темним пальцем просто до церкви. А ще з'явився пил, дрібний, сірий кам'яний пил. Вона знаходила його скрізь у замкненому будинку, на відполірованому столі, на сторінках книг, тонким шаром на склянці з водою. Він не мав запаху, але коли вона випадково вдихнула його, в горлі задерло, ніби вона ковтнула сухої землі. Нічний скрегіт став гучнішим, і в ньому з'явилося щось нове На гребені вітру, вплітаючись у монотонний гул каменю, лунав шепіт. Спочатку це були просто сибілянти, шипіння схоже на тертя піску. Але поступово вітер почав доносити її ім'я, розтягнуте і спотворене, змішане з кам'яним гулом, що кликав її прийти. Жах змусив її знову звернутися до дідівських щоденників. Вона читала всю ніч, і картина почала прояснятися. Це не були метафори. Дід писав про духа цього місця, елементаля, якого перші поселенці прив'язали до землі, збудувавши вітряк. Вони називали його «Голодний камінь». Він не був злим, писав дід, але його самотність була безмежною, як степ, а голод невтамовним. Голод не за плоттю, а за компанією. Десятиліттями селяни годували його, залишали біля підніжжя вітряка мішечки з зерном і сіллю, щоб заспокоїти його тугу. Але традиція померла. Останнім, хто пам'ятав, був її дід. Тепер дух був голодний, як ніколи. Останній запис у щоденнику був зроблений за тиждень до смерті. Він обіцяє спокій від самотності. Його спокій – це тиша могили. Його обійми – це камінь, не вір йому. Тієї ночі почалася буря, якої не пам'ятали навіть старожили. Небо стало чорним, і вітер, здавалося, хотів зірвати дахи з будинків. Скрегіт жорен перетворився на оглушливий рев, що пронизував самі кістки. Соломія забарикадувала двері, зачинила віконниці. Вона сиділа в центрі кімнати, затуливши вуха, але звук був усюди. Пил почав сочитися крізь щілини в підлозі, крізь замкові шпарини, утворюючи в повітрі сірі рухливі вихори. Шепіт був уже не ззовні. Він був у кімнаті, кружляв навколо неї, промовляючи голосом її діда. «Тобі не буде самотньо, дитино моя, біль мине, ти станеш частиною пам'яті каменю, вічною». Соломія підвела очі до вікна. Крізь щілину у віконниці вона побачила це. Тінь від вітряка більше не була прив'язана до нього. Вона відокремилася від кам'яної вежі, перетворившись на велетенську темну постать із пилу та вітру, і повільно, невідворотно сунула з пагорба до її будинку. Вона закричала, але її крик потонув у реві бурі. Дух не виламав двері, він просочився крізь них. Сірий пил у кімнаті почав згущуватися, збираючись у високу, ледь окреслену людську фігуру. У неї не було обличчя, лише темні провали на місці очей, і з її нутра лунав звук жорен, що перемелюють вічність. Воно простягнуло до неї не руки, а потоки пилу, що рухалися, наче живі. Воно не схопило її, воно почало огортати.
Холодна, шорстка маса потекла по її ногах, піднімаючись вище. Вона борсалася, але її рухи були повільними, ніби у воді. Пил заповнив її рот, ніс, легені. Це було відчуття, ніби її ховають заживо, ніби її тіло повільно, міліметр за міліметром, перемелюють на порох. Останньою її думкою була нестерпна, розпачлива самотність. Через тиждень до села приїхав її колега зі столиці, занепокоєний відсутністю зв'язку. Дідів будинок був замкнений зсередини, але кожен предмет був вкритий товстим шаром дрібного сірого пилу. Соломії ніде не було. Її ноутбук стояв на столі, відкритий на останній оцифрованій сторінці дідівського щоденника. На пагорбі, як і завжди, стояв старий вітряк, мовчазний під яскравим сонцем. Але біля його кам'яної основи, там, де раніше була лише суха трава, тепер виднівся невеликий гладкий пагорб, схожий на обтесаний вітрами камінь дивної форми, що нагадувала людську фігуру. Він був назавжди похований у степовій землі, приречений вічно слухати голодний скрегіт вітру.